Серія оглядів горор оповідань в українському сеттингу вважається відкритою. В мої лапки потрапила книжка «сто відтінків темряви». Це антологія української містики та жахів від п'ятдесяти українських авторів. Укладачі збірки Зорян Костюк та Валерія Соколовська. Дуже скоро в ті самі лапки потрапить ще одна збірка горор оповідань, також в українському сеттингу від українських авторів «Кривавими стежками». Чекайте! Як я вже зазначила в попередньому відео, для мене такий жанр взагалі новий. Я ніколи не читала щось в стилі горор, навіть фільми я уникаю, бо я дуже вразлива. Мало того, що мені буде страшно під час перегляду, так в мене ще й настільки бурхлива уява, що мені це все насниться в ста п'ятдесяти варіантах як мінімум, а мозок ще й домалює плюс сто до цих жахів. Хоча поки що ж положити не снилося. Але я не даю тобі підказки підсвідомості моя не треба. Я таких снів не хочу. Недарма кажуть, що кратка сестра таланта. Коротка проза вимагає від автора вміння в декілька сторінок, це оповідання зайняло їх буквально п'ять, вмістити великий пласт інформації. І прочитавши саме це оповідання, я зрозуміла, чому укладачі поставили його першим у цій збірці. Тут дуже добре і ненав'язливо прописаний бекграунд головних героїв. Ми розуміємо, що було з ними. Тобто пара, яка пережила важке горе, втрату дитини, кожен справляється з цим як може, жінка пішла в себе, чоловік не витримує і горя, і холодності жінки, бо якби теж потребує підтримки, бо це не тільки її горе, не тільки вона втратила дитину, а й він. Але не знайшовши її в дружині, він знаходить її в іншій жінці, і їй до горя втрати дитини додається ревнощі і біль від зради. І цей величезний клубок емоцій Віталій майстерно передає в декількох поглядах головних героїв один на одного, в їхніх діях і буквально в невеличких роздумах. Це ще треба вміти. І я знаю, про що я кажу, бо сама автор, і до такої майстерності приходиш з часом. Автору-початківцю треба бути максимально геніальним, щоб вміти так робити з перших строк. А от наступне дійсно приходить тільки з досвідом. Коли у прописанні сцени, яка є ключовою в оповіданні, бо це ж горор оповідання, і тут повинно бути щось жахливе. Я настільки співпереживала героям, настільки відчувала все те, що вони відчувають, що почала задихатися. Я не знаю, настільки доречно ставити оцінки, бо я в жанрі новачок, я не начитана, але моя скромна думка полягає в тому, що оповідання дуже класне. Я дякую вам, Віталію, за вхід в цей жанр саме через ваше оповідання. Воно достатньо горор, але все ще не в крайнощах, тому можемо сказати, що вхід був лайтовий. А як ви розважаєтеся цієї осені?